Тут черга. Так, поїхали, да. Вона, чесно, відверто погана. Що ми ззаду можемо побачити? Диски красиві. Декілька мішків картошки, яблук. Це один з небагатьох плагін-гібридів у своєму бюджеті. Як обділка буде українською? Обшивка. Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас на обзорі справжній японський класичний автомобіль Mitsubishi Outlander плагін гібрид 2017 року. Цей автомобіль у нас оснащений двохлітровим бензиновим двигуном в парі з електродвигуном потужністю 82 кінські сили. Загальна потужність автомобіля в нас 203 кінських сил, що для плагін-гібрида досить навіть непогано. Автомобіль у нас йде на повному приводі. Це один з небагатьох плагін-гібридів у своєму бюджеті, який йде повноцінним кросовером на повному приводі. Ну і одразу скажу ще одне найцікавіше, найкраще, це те, що в нього дуже маленький розхід. Перших 100 кілометрів автомобіль проїжджає з розходом всього 1,8 літрів на 100 кілометрів. Це просто супер. Я не знаю, на якому автомобілі ви ще так дешево проїдете. Але це тільки перших 100 кілометрів. Потім, коли розряджається батарея, у вас буде розхід 5-6 літрів, можливо, навіть 7 в деяких моментах. Якщо підзаряджати батарейку і не часто їздити, то це просто-просто супер. Так. Блядь. Автомобіль у нас оснащений уже LED оптикою. На топових комплектаціях з Америки ми можемо пригнати, щоб bi-LED оптика була. Тут уже буде йти лінза на ближнє окремо і на дальнє світло окремо. Це великий плюс. От у них взагалі передній вигляд, сам передок виглядає, відрізняється від інших автомобілів. Як на мене, це класно, мені подобається. Ще з особливостей цього автомобіля це два отвори з двох боків. Один для зарядки, другий для заправки. Ось ми можемо побачити заряд. У нас тут зарядка швидкісна і нешвидкісна. Можна заряджати автомобіль від дому, від простої розетки. А ще велика особливість цього авто – це функція, зараз скажу, як вона називається, Vehicle to Home. Тобто, коли ваша гібридна система заряджена, ви можете автомобіль підключати до електромережі свого дому, і коли у вас немає світла, коли російські пі***ри обстрілюють і в нас вимикають через це світло, Ви можете собі підключити, сидіти в інтернеті, читати новини, дивитися YouTube і донатити. От. Це дуже класно, це супер. Відкривши задній багажник, ми можемо побачити, що в нас тут ніби небагато місця. Я зразу як відкрив, я подумав, ну, ну це ж кросовер, тут має бути багато місця. Але ми просто піднімаємо це все, і в нас тут повно класних і зручних ніж. Щоб у вас нічого не болталося, можете собі сюди спокійно складати, і місця вистачає. Якщо не подобається, можете зняти, і місця стане більше, об'єм стане більшим, і ви зможете, я не знаю, що сюди складати. Декілька мішків картошки, яблук, ну, сюди влізе, все буде гуд. І класно, що закривається на кнопочку. Хоп, і все. А тепер переходимо до салону. В салоні нас зустрічає шкіряний салон, електрорегулювання, повне електрорегулювання сидіння водія, сидіння пасажира, що дуже рідко зустрічається в Outlander. Обшивка салону дверей шкірою, вставки з, ну, імітації дерева, але непогано виглядає. У нас йде шкіряне кермо з підігрівом, у нас йде тут адаптивний круїз-контроль, підрульові ліпістки управління, це дуже зручно, коли ви їдете десь в потоці по місту або хочете дати газ, когось обігнати, це дуже зручно. Зручна мультимедіа, вона не сильно велика, але вона дуже якісна і дуже зручна. Ну, зрозуміло, клімат-контроль, великий просторий салон, дуже зручний. З таких ще технологій, можливо, якихось фішок, що вони сюди поставили, це сліпі зони. Ну, що дуже рідко, я не знаю, не часто зустрінемо в автомобілях цього класу за цю ціну. Тепер проговоримо про мінуси цього авто. Перший і найтакий неприємний мінус, про який знають усі, які стосуються саме японського автопрому, і найбільше це Mitsubishi, це шумоізоляція. Вона, чесно, відверто погана. Коли ви їдете по трасі, їдете по шумній окружній київській, ви будете все чути. Весь гудьож, все буде це дуже сильно чутно. Ну, це такий один з небагатьох цих мінусів. Не буває ідеальних авто. Другий мінус – це те, що, ну, можливо, це і плюс. Автомобіль відчувається, коли ви на ньому їздите, такий твердий, він не м'який в керуванні. Тобто це не Mercedes, це не нові Туксони, ті самі гібридні, якщо їх зрівнювати саме по гібридах говорити. Він буде такий збитий. Але якщо для бездоріжжя, це непогано, я би так сказав. Тобто по ходових якостях, по проходимості на бездоріжжі він себе дуже добре показує. По наявності в Україні він у нас продається за 24 тисячі доларів. Тому я можу вам його пригнати з Америки. Такі варіанти, 17 роки за 17, ну, 18 тисяч доларів його дійсно можна під ключ вкласти. І це буде просто супер варіант. З його конкурентів це Ford Escape plug-in гібрид, Kia Niro plug-in гібрид та Subaru Crosstrek. Два з яких, це Escape та Kia Niro, не мають повного приводу, вони не вважаються вже якимись нормальними кросоверами, хоча це теж паркетник, але це дійсно кросовер, його можна назвати кросовером, тут у нас повний привід. Якщо порівняти його з Subaru Crosstrek, ну, Crosstrek менший, в ньому набагато менше місця, і кросовери зазвичай беруть для сімей, і він буде замалий. Тому це оптимальне рішення для гібрида, плагін гібрида підзаряджаємого до 20 тисяч доларів. І я впевнений, ви не пожалієте, якщо його візьмете. Тому, якщо ви хочете собі придбати плагін гібрид до 20 тисяч доларів, це буде найкращим, найоптимальнішим рішенням, про яке ви точно не пожалкуєте. Якщо ви хочете по наявності, телефонуйте на нашу площадку, ми вам одразу його продамо. Якщо у вас є можливість почекати і зекономити на цьому 6-8 тисяч доларів, телефонуйте до мене в нашу компанію, ми вам приженемо такий автомобіль.